Всім доброго дня, вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю всіх українців, де б ви не знаходились. Показую вам, я пристібнута тут. Сьогодні у нас понеділок, 5 червня. Я хочу зробити розклад по поводу Молдови, по поводу Предністров'я, як воно вже там надоїло, чесно кажучи, то Предністров'я. Його треба оттуда прибирати, той хаб російської зброї, брати до рук, як кажуть. Це хаб ще з Радянського Союзу там був, і потім вони туди сперли ще дофіга всього. Ну, коротше кажучи, треба їх оттуда виганяти, освобождати ту територію, щоб наша Одещина і Чернівці, і Вінниця нормально себе почували. Бо ті покидьки там сидять і не знаємо, що там буде робитися. Тому треба то все прибирати. Давайте подивимося, коли ж зробить наша армія це велике діло і прибере росіян з Предністров'я. Бачите, дьявол, впала карта, випала, ну, під питанням, да, воно під питанням, бо та Санда, вона дала добро, але не дала на то, що коли. Коли. Давайте подивимося літо, впродовж 3 місяців. Чи буде звільнена територія Предністров'я від російських військових? Так, значить, трійка. Гарна карта, але потім іде четвірка і десятка. Десятка карта дуже ресурсна. Дуже ресурсна, я хочу вам сказати. Це каже про те, що, в принципі, воно може впродовж 3 місяців освободитися. От третя вже карта йде, але чому тут оця четвірка? Чому вона тут? Дев'ятка, то буде йти сюди ресурс, серйозний ресурс. І ця карта ще показує недвіжимість, тобто, скоріш всього, що це буде робитися. Але якось по четвірки, якось вони як таке ощущення, чи не бачать отої угрози, чи вони бояться, чи непонятно чого. А ну, давайте я подивлюся на іншій колоді. Мені цікаво роздивитися цю ситуацію.
Непонятно, чому четвірка випала. Таке ощущення, що вони як знаходяться, знаєте, в такому стані, типу горюють там щось сидять. Ну, знаєте, як, чи їм страшно. Ну, я розумію, в принципі, чому вони так себе поводять, бо вони бояться, що Росія може їх почати бомбити, кидати ракети по них. Але там Румунія поряд, і якось і ті перекриють їм, допоможуть їх прикрити, і Україна, скоріш всього, прикриє, візьме на себе теж ту функцію, бо ми все одно прикриваємо Одещину, Вінницю, тому нам хочеш не хочеш, то потрібно робити. Давайте подивимося. Те ж саме питання. Ну, в принципі, от воно показує по отшельнику, так, це вся територія, вона відокремлена, там будуть іти отакі дії влітку і, в принципі, закінчаться нормально. Оця карта, странно, що вона тут випадає. Там четвірка випала, тут луна випала. Що вона тут робиться? Ну, башні, я розумію, вони будуть працювати там артилерією. А що вона показує? Ну, тут ресурсна карта, король, що, які проблеми? Не зрозуміло. Але ось вона сила, м'яка, тут гарні. Влітку повинні вони Предністров'я звільнити. Давайте я попитаю сама Молдова, чи готова буде Молдова впродовж 3 місяців влітку надати можливість, надати согласіє, щоб Україна прибрала оттуда російських військових з Предністров'я. Ну, бажання має, але сумнівається, дуже колихається вона, дуже колихається, от прям якось невпевнено. Бажання є, але не впевнені вони. Бачите, але, ну, хотять, хотять і хотять, хотять контролювати свою землю, свою територію, хотять.
І, в принципі, по імператору вони і будуть. Да, по двійки вони будуть очікувати допомоги, і вони її отримають, допомогу. Цього трійка пішла. Захист. Так, будуть захищатися, тут все буде. Я так розумію, що влітку це буде робитися. Я так розумію, що влітку це все ж таки станеться. Давайте спитаємо, чи будуть через 6 місяців Молдова і Предністров'є вільні від російських військ? Чи будуть вони вже вільні, ці території Предністров'я? Да? Да? Да. Будуть, вдача йде. Оця шістка будуть допомагати, йде допомога військових. Там же буде ще потім поліцейська ця, як її називають, операція, щоб ото все, всіх отих колаборантів, всіх там зрадників, оце все, щоб це сепаратю всіх поприбирати. Оце воно і буде. То, що їх там виведуть, ті війська порозганяють, то вони, то так, воно буде це робитися, буде поставлена крапка, будуть гарні новини і буде стабільна ситуація. До кінця року Молдова звільне свої, вона буде мати вільні свої території до кінця 2023 року, це точно. Це показали карти, я сама того придумати не можу. Ось так показали. Ну і ось бачите, недвіжимість ця буде і по десятки, також це їх приобретення, їх ресурс, їх земля, вони будуть мати. Ну, єдине, що бояться обстрілів, але їх будуть захищати по дев'ятки жезлів, їх будуть захищати люди, до яких вони звернуться, країни, до яких вони звернуться. Вони будуть звертатися по двійки, по трійки, їх будуть захищати країни НАТО, Румунія, з нашої сторони, з української теж буде йти, бо ми теж прикриваємо і свої ж території, тому ми будемо прикривати з тої сторони також. Ось такий розклад я хотіла зробити. Я це зробила, ви побачили. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Хочеться, щоб це відео побачило якомога більше людей, в Молдові також. Будь ласка.
Ви знаєте, що робити. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.